Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. В першу чергу хочу усіх привітати з великим святом, з Різдвом Христовим. Христос народився, славімо Його! Хочу усім побажати міцного здоров'я, успіху, щастя і найголовніше – це перемоги над Росією. І також хочу знову ж таки вклонитися нашим незламним Збройним силам України, завдяки яким ми можемо святкувати Різдво. Слава Збройним силам України і дякуємо нашим хлопцям і дівчатам за їхню титанічну працю на фронті щодо знищення росіян. А тепер з приводу теми, яку я вирішив обговорити в цей день, вона пов'язана з таким феноменом, поняттям, як ленд-ліз, який був прийнятий у Сполучених Штатах Америки після повномасштабного вторгнення Росії проти України. Хочу нагадати, що саме в 2022 році Конгрес США схвалив законопроект про ленд-ліз, а 9 травня 2022 року Джо Байден поставив підпис під цим законопроектом. І, відповідно, за цією ініціативою у президента США з'являлись додаткові повноваження щодо укладання угоди з українським урядом, так, щодо постачання того чи іншого озброєння шляхом оренди, так, або лізингу, тобто за допомогою, знову ж таки, кредитів. І багато хто запитував, що ж з ленд-лізом, чому він знову ж таки не використовувався. Ми пояснювали, що на момент, коли допомога для України від США йшла безперебійно, тут не було такої потреби застосовувати цю опцію під назвою ленд-ліз, оскільки та допомога, так, яка надається нашій державі, вона йде на безоплатній основі. Тобто те озброєння, яке ми отримуємо, так, за нього не потрібно там платити якісь кредитні кошти чи повертати після того, як завершиться війна Росії проти України. А якщо говорити про ленд-ліз, то там передбачалися саме такі форми співпраці між США та Україною. Тому в контексті ленд-лізу з'явилася інформація, що 14 грудня, так, ми говорили також про це, що Конгрес проголосував за оборонний бюджет США, і якраз там був прибраний пункт щодо продовження дії ленд-лізу. Але тут зазначається в «Голосі Америки», що фактично дія цього закону завершилась у вересні 2023 Року. У чорновому варіанті законопроєкту Палата представників все ж таки пропонувала продовжити дію закону про ленд-ліз ще на один рік до кінця 2024 року. Однак Сенат не включив цей пункт у фінальну версію, і з чим у кінцевому результаті погодилась і нижня палата. Про те, що президент США має повноваження виділити додаткову оборонну підтримку Україні, Голосу Америки розповів Скотт Куліан, старший радник із зв'язків з державними органами США у громадській організації Разом for Ukraine. Білому дому насправді не потрібен законопроект про ленд-ліз для виділення оборонної допомоги для України. Так нам пояснили рішення не продовжувати дію ленд-лізу у Сенаті. Байден може скористатися президентськими повноваженнями для виділення додаткової оборонної підтримки Києву, але нині Пентагону бракує коштів для поповнення власних запасів у разі, якщо адміністрація вирішить піти на такий крок. Відтак Пентагон радить спочатку отримати додаткове фінансування для допомоги Україні, щоб Америка не вичерпувала власні оборонні запаси, тобто щоб вона могла поповнювати їх. Ми говорили так про те, що одна з програм, за якою йде фінансування допомоги для України, це вона виходить з того, що йде постачання озброєння з запасів американських, так, а кошти, які виділяються Конгресом для допомоги Україні, частина з них якраз іде для того, щоб ці запаси могли поповнюватись. Адміністрація Білого дому, а також американські законодавці та українські посадовці раніше заявляли, що проголосований на початку 2022 року закон про ленд-ліз для України мав би бути своєрідною подушкою безпеки, опцією, яку можна було б застосувати у випадку непогодження допомоги України. І тут зрозуміла абсолютна логіка. Тобто це був такий крайній варіант, який можна було використати для того, щоб допомагати Україні, і ця допомога йшла неперервно і безперебійно. Але Конгрес Сполучених Штатів Америки не ухвалив оборонний бюджет з включенням цього пункту про ленд-ліз, і Пентагон якраз говорить про те, що потрібно спочатку ухвалити додаткове фінансування, так, для того, щоб відбувалось поповнення запасів озброєння в Сполучених Штатах Америки і у подальшому вже ця зброя надходила до України. Ось так коротко інформація щодо ленд-лізу для України. Можливо, у подальшому цей законопроект або новий законопроект буде ухвалений Конгресом Сполучених Штатів Америки для того, щоб президент все ж таки мав цю додаткову опцію. Тому будемо далі за цим слідкувати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!